Далі по російській зброї бачимо велику кількість матеріалів, відео і фото. Мова про ста п'ятдесятидвоміліметрові гаубиці, які, виробництво яких було розпочато сорок третього, а сорок дев'ятого вже і завершили. Як ви гадаєте, чому вони зараз на фронті? Чи можемо ми казати, що Росія втратила, слеш втрачає свій, ну як вважалось, ледь не головний козир, один з головних козирів, я маю на увазі артилерію?
Ну, ми чули про розконсервацію недоторканого запасу зброї також росіянами.
І роз... Так, так, так. Поясніть, будь ласка.
Так, з артилерією, з артилерією росіян вже проблеми, тобто є боєприпаси, значна кількість боєприпасів, яка знімається з зберігання, її треба, скажімо так, відновлювати, тобто вона не є готовою, боєприпаси саме, не є готовими до використання, хоча вважалося, що у Росії ще величезна кількість боєприпасів, які можуть бути використані проти України. Тобто з боєприпасами проблеми, вони не є готовими, їх треба відновлювати, а це потребує ресурсів, це потребує фінансів і, і часу. І така сама проблема у них зі стволами для артилерії. Тобто, коли вони створювали так звані вогневі вали на, на Донбасі, там шістдесят тисяч снарядів на день, звісно, що ствол артилерійський, він має певний ресурс, там дві-три тисячі вистрілів, і треба його замінювати. І уявіть собі шістдесят тисяч на день, скільки стволів треба Росії при таких темпах, при такому інтенсиві міняти. Тобто гармата виходить з ладу, її треба міняти, треба шукати ствол. Виробляти Росія також ці стволи такими темпами не зможе, не може зараз. І тому, в принципі, Росія, очевидно, має проблеми з артилерією. Недаремно знімаються з зберігання оці гармати там вже сорокових років. Це означає, що дійсно є проблеми, і вони використовують все, що в них є. Вони використовують будь-який металолом, який може хоч яким чином заповнити ті дірки і в артилерії. Недаремно вони проводять мобілізацію, вони заповнюють дірки в особовому складі, вони дістають танки Т шістдесят два старі, без жодних, жодного захисту або електроніки, відправляють їх на фронт, затикають дірки в бронетехніці і так далі. Тобто вся ця махіна, яка вважала, що вона може довгий, довгий час воювати, насправді вже переходить на запаси, які, мабуть, ніколи вже й не збиралася діставати з зберігання.